Усик проти Дюбуа – це топова подія у світі боксу. Український боксер буде вдруге відстоювати три основних чемпіонських пояси. І вдруге проти британця. Промоутерські торги виграла українська компанія К два. Тож в карді ми побачимо іще сім українських протистоянь. Денис Берінчик, Федір Черкашин, Дмитро Митрофанов та інші вже готові приголомшувати Польщу козацькою міцю. Хто буде битися за пояс? Для кого перемога може стати трампліном у рейтингах? А хто боксуватиме проти екс-противника нашої легенди? Знайомимо вас із нашими боксерами на каналі ТАЙК Майсон. Я Макс Діденко. Погнали! Почнемо з тих, чиї виступи будуть одними із перших. Як повідомив Олександр Красюк, проведуть свої поєдинки у Вроцлаві, проте не потраплять до міжнародної трансляції Ярослав Харциз, Василь Чеботар та Олександр Соломенніков. Почнемо з Ярослава. Хлопець із Харкова добре відомий саме як аматор, адже він є багаторазовим чемпіоном України, а також їздив на Олімпійські ігри в Токіо двадцять першого року. Перемогти тоді не вдалося, проте Красюка молодий боєць усе ж зацікавив. К два рідко підписує боксерів, тому якщо Харциз отримав контракт, це каже, що на нього дійсно сподіваються. Ярик працює на два напрямки: боксує і серед аматорів, і серед профі. Цьогоріч виграв меморіал Іштвана Бочкая, здолавши у фіналі Аасана Хансена. Проте в червні підвів, програвши тому таки супернику в першому бою на європейських іграх. На професійній арені дебютував цього року, вигравши два поєдинки достроково. Але й опозиція, як ви розумієте, була якраз такого рівня, аби починати. Ярославу двадцять шість, а його супернику Кондрату Чайковському двадцять два. І наразі все, що я можу розказати про Кондрата, ну це хіба що...
Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат.
Ну гаразд, за три поєдинки проти польських ноунеймів особливого враження про себе він не склав. Проте зі зростом у сто вісімдесят два сантиметри виступати в легкій вазі – це сильно. Чайковський – це мухач. Насипе багато, але акцентованих ударів буде мало. Доволі необережний у захисті та сильно поступається Харцизу в аматорському досвіді. Адже занадто швидко перейшов у профіки. Брак досвіду дається в знаки, тому думаю, що це не буде складний опонент для Ярослава. Випускайте рудого лева! В андеркарді також відбоксує молдавсько-український боєць Василь Чеботар. Суперником нашого проспекта стане Хоель Хуліо, бій у першій напівсередній вазі. Вася наразі йде без поразок, тринадцять перемог у тринадцяти стартових поєдинках. Дуже навіть непогані цифри для двадцятиоднорічного боксера. Настав час себе показати в карді топового івенту. Щоправда, суперник далеко не топ. Колумбійський джорнімен має тридцять вісім років і програв тринадцять поспіль останніх поєдинків. Хоча в найкращі часи, а це дві тисячі восьмий рік, Хуліо намагався забрати пояс чемпіона світу дабл ю бі о в середній вазі у Сергія Дзензерука. Щоправда, нічого тоді в колумбійця не вийшло. Наша легенда захистила пояс одностайним рішенням суддів. І ще один українець, якого не покажуть у міжнародній трансляції, це Олександр Соломенніков. У двадцять чотири Сашко набив рекорд із дванадцяти перемог, з яких сім достроково. Виступав у карді Артема Далакяна, проте загалом стандартний шлях новачка, який б'є невідомих опонентів. Однак слід відзначити, б'є доволі вправно.
Як вам цей точний хук по печінці в першому раунді? У напівлегкій вазі йому протистоятиме більш досвідчений поляк Пьотр Гудель. десять перемог при десяти поразках. Сань, я думаю, ти знаєш, у яку сторону варто похитнути шальки терезів. Випереджаючи ваші запитання, трансляція всього івенту та всіх наших хлопців буде в Україні на Мегого. Вона платна, доступна на всіх місячних підписках, починаючи з легкої, тобто з дев'яноста дев'яти гривень. А зробити свою ставку на Усика можна вже. Коефіцієнт на перемогу невисокий. Проте, якщо зарядити на дострокову звитягу Олександра, то це вже щось. Чому би не спробувати, зважаючи, що чемпіон буде реально фаворитом. Тому якщо робите ставки, то робіть їх на сайті наших партнерів компанії Favbet. Бонус до десяти тисяч гривень також гарантований за посиланням у закріпленому коментарі. Проте нагадую, беттінг – це розвага, а не спосіб заробітку. Даніель Лапін знову виступить у карді Усика, і це перший бій з переліку, що потрапить до міжнародної трансляції. А ще це перше титульне протистояння. Напівтяж відбоксує за пояс ай бі о Continental. Так, це не провідна боксерська організація, втім здобути навіть такий пояс було би приємно. Українець відомий ще й тим, що є молодшим братом Сергія Лапіна, давнього друга та директора команди Усика. А його батько взагалі перший тренер Сашка. Відзначу, що це той випадок, коли і суперник мішком не виглядає. Аро Шварцу двадцять дев'ять, і він у розквіті сил, хоча і сильно перспективним його не назвеш. Однак рекорд у двадцять перемог, шість поразок та одна нічия – це цілком непогано. Німець на шістнадцять сантиметрів нижчий за українця, але має жорсткі хуки та може ними зацідити по пузу. Проти високого Лапіна це може бути серйозна зброя. При цьому опонент занадто покладається на свою чуйку і не тримає руки біля голови. За це можна і потрібно карати. Відзначу, що українцеві при його зрості фізики дещо бракує. Якщо вдасться вивести німця на технічне протистояння з дистанції, Даніель має перемагати. Якщо Шварц наблизиться і нав'яже свій стиль, можуть бути непереливки. Табір Усика цього разу повний боксерів різної ваги. Один із таких – українсько-польський боєць середнього дивізіону Федір Черкашин. Федя вже непогано котирується в рейтингах, і якщо продовжить свої виступи на такому рівні, має всі шанси битися за повноцінний титул в перспективі двох-трьох років. Але поки найважчий челендж – це вимовити ім'я француза конголезького походження Анауеля Нгамісенге. Хлопець був віце-чемпіоном Африки та брав участь в Олімпійських іграх двадцять шістнадцять. Дуже навіть солідний бекграунд. Проте на профі-арені досягнення скромніші – дванадцять поєдинків у Франції і дванадцять перемог. Але імена суперників вам нічого не скажуть. Настільки все погано з опозицією, що двох опонентів він просто бив по колу. Дивовижна промоція перспективного боксера. Уже не вперше бачу, як перспективних французів дуже слабко розкручують.
оббиваючи їх лише у своїй країні проти третєсортної опозиції. І тут треба враз виходити битися проти Черкашина, та ще й у близькій йому Польщі. Та це гайки. Боєць із Харкова розумний і технічний, та ще й із досвідом виступів як по Європі, так уже й у США. Мені видається, що Нгамісенге має стати достатньо легкою здобиччю. Француз фізично валить добре, але зовсім не варіативний. Думаю, Черкашин переможе. Його дисципліна, розуміння боксу та техніка мають переважити. Одним із ко-мейн-івентів буде виступ Дмитра Митрофанова проти британця Хамзи Шираза. Слово промоутеру Олександру Красюку.
Митрофанов Шираз – це дуже складний поєдинок для Дмитра і надзвичайно цікавий, тому що Шираз – це така потенційна велика зірка Британії. Шираз, його промоутери е, позиціонують як е, потенційну зірку, і буде великим розчаруванням, коли Митрофанов, ну так би мовити, припинить сподівання промоутерів на велич цієї зірки. Хоча все може статися.
Красюк має рацію. Шираз – це дуже небезпечно. Він вищий за Дмитра майже на двадцять сантиметрів, володіє ой яким міцним і довжелезним джебом, при цьому достатньо рухливий і грамотно користується своїми даними. Так і ще й виграє достроково. одинадцять його останніх перемог завершилися до закінчення відведеної дистанції. сімнадцять перемог у сімнадцяти боях загалом, і це в двадцять чотири роки. Це насправді топовий проспект. І чорт забирай, це єдиний боєць, якого я дійсно бачу фаворитом у протистоянні з нашими боксерами двадцять шостого серпня. Британець поставить на карту свій пояс дабл ю бі сі Silver, що має додати Митрофанову в мотивації. Насмілюся сказати, що для нашого небитого козака в тридцять три роки це фактично бій життя. Зважаючи на позицію Шираза в рейтингах, перемога над ним виведе Дмитра на хороші позиції, але здобути її проти такого опонента буде вкрай важко. Бої наших уже дуже скоро, тому напишіть, чий поєдинок ви чекаєте найбільше. Почитаю ваші відгуки в коментарях під цим відео. Одним із головних питань вечора буде: а як в ринг вийде цей козак?
Пізду генда, розірвемо, блядь, російський прапор на британський. Отак нахуй.
Зі своїм суперником Ентоні Їгітом Берік уже зустрічався на Олімпійських іграх у Лондоні. Тоді боксери закатили непогану бійку, а українець вийшов із неї переможцем. І хоча Олександр Красюк в інтерв'ю нашому каналу стверджує, що Їгіт – це хороша кандидатура для Дениса, я все ж сумніваюся, що варто саме проти нього виставляти пояс дабл ю бі о International. Останні результати тридцятиоднорічного шведа не приголомшують. Якщо поразку Роландо Ромеро зрозуміти можна, то відлетіти від проспекта Кішона Девіса і перемагати невідомих бійців у Швеції та Колумбії – ну це щось геть не те. Швед недостатньо різкий, багато пропускає, а його удари читаємі.
Нехай і боксує він у правосторонній стійці, але я не бачу чогось такого, що би створило реальні незручності українцю. Найбільшу проблему Берінчику в цьому бою може створити хіба що він сам. Наш козак не боксував із грудня минулого року, а більшість часу провів разом із військовими. Денис здобув цим респекти боксерської аудиторії і не тільки, проте тривала пауза без спорту навряд позитивно вплине на його тонус. Однак це лише припущення. Насправді я вірю в Беріка та його перемогу, яка реально може затвердити його в статусі претендента на повноцінний пояс дабл ю бі о. А там Шакур Стівенсон, Анхель Ф'єро, Френк Мартін. Словом, має бути топова бійка. Але перед тим потрібно пройти цього шведа. Між тим ми отримали крутий ексклюзив. Що Даніель Дюбуа сказав, дивлячись в очі Олександру Усику? Відповідь шукайте на нашому другому каналі Тайк Майсон Новини боксу. Па-па!